Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у вівторок, десятого лютого, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш другий брифінг за а сьогоднішній день. Ну, перша частина, там якийсь такий набір вийшов у нас: енергетика і е, повітряні атаки, і геополітичні моменти, ну і рухи на майбутнє. Я вважаю, що дуже важливо якраз розуміти ці акценти, які є на сьогоднішній день, і які, до речі, будуть відпрацьовуватися, ну, зокрема, тут на європейській континенті найближчими днями. Я з урахуванням цієї Мюнхенської безпекової конференції, очевидно, щось нове ми там почуємо, або хтось про щось там заявить. Тим паче, що там буде участь президента Зеленського, і, можливо, навіть побачимо, як в Німеччині буде запускатися виробництво, пов'язане з українським озброєнням. Ми зараз до озброєння нашого підійдемо, але так, якби фіналізуючи вранішні повідомлення про стан речей на лінії фронту, я вже казав, що одна із складових можливого чи можливої зміни ситуації на фронті – це зв'язок. Зрозуміло, що зв'язок важливий, і оця от відключка Старлінку. На перших днях це був шок, але, як наші експерти попереджали, росіяни почнуть шукати альтернативу. Ну і оскільки це їх безпека і безпека якраз тих здобутків, які вони отримали, почали росіяни термінове постачання на фронт терміналів швидкісного супутникового інтернету, але їх місцево Ямал і Експрес. В чому їх особливість і для наших військових, як їх виявляти? По-перше, всі антени цих терміналів виглядають як супутникова тарілка для телебачення від шістдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Не як оцей столік Старлінку там і інші моменти. Невеличкі, тобто Старлінк можна заховати за великим рахунком, а цей треба виставляти з землі. Піднімати так, щоб бачило небо, і я не сумніваюся, що ці всі елементи можна бачити з наших дронів-розвідувальників. Тобто це або овальна така, або кругла форма. Всі тарілки будуть дивитися на південний схід або на південь. Там, ну, кого цікавить, азимут сто десять — сто вісімдесят градусів для спеціалістів. Ну, але я думаю, що в нас в військах вже цю інформацію теж мають. Тарілка візуально буде відкрита, і на цих частотах захисний чохол, як на Старлінку, який можна зробити, щоб він не відблискував, але тут е, з чохлом працювати устаткування не буде. Тому все це буде розкрито, і тарілка може бути винесена вглиб фронту і з'єднана з передовою так званим Wi-Fi мостом. Тобто ми про це теж з вами говорили, Wi-Fi міст там на кілька кілометрів. Ну, але, ну, ще раз, це вже не про Starlink в плані виявлення позиції, а можливо навіть і якогось диспетчерського пункту з передачею цих інформаційних повідомлень.
Так, тепер щодо зброї по лінії України. Не знаю, чи будемо ми теж виробляти подібне устаткування, чи будемо залишатися в контексті Старлінку, а можливо, дійсно Європа докумекає і, як вони обіцяли, зроблять свою систему. Але потенційно зараз Україна може виробляти зброї на близько сорок мільярдів доларів на рік. А, правда, грошей, аби оплатити це виробництво, у нас не вистачає. Це дані від заступника голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Єгора Чернєва. І пан Чернєв зазначив, що стратегічна мета України профінансувати хоча б п'ятдесят відсотків цього обсягу за рахунок державного бюджету, а далі вже гроші інвесторів, партнерів. І сказав так, що серед ключових країн, які готові фінансувати виробництво всередині країни, Німеччина, Норвегія, Нідерланди і країни Північної Європи. Це дуже добре, це дуже хороші інвестиції. Очевидно, що це мова йде про спільні підприємства, ну, включно з тими німецькими, скажімо, збройовими концернами, які вже не просто заявили, а матеріалізували свою присутність в Україні. Окремо тут треба сказати за Нідерланди щодо додаткового фінансування в обсязі два мільярди євро на двадцять шостий рік, а воно ж спрямовано якраз на внутрішнє виробництво в Україні. Це додаткові ресурси, очікуються також через європейські кредитні інструменти, а оскільки ми заявили про початок експорту української зброї, значить ці кредити можуть працювати в нормальній бізнес-моделі. Кажучи про спільне виробництво і локалізацію, пан Чернєв зазначив, що паралельно реалізується політика залучення іноземних компаній до локалізації виробництва в Україні, включно з підтримкою інфраструктурного розміщення і е, підключення до енергосистеми. Тобто це завдання вже держави. При цьому, за словами депутата, частина компаній буде чекати закінчення війни, бо не готова брати на себе воєнні ризики. Звичайно, що це обмежує масштаби локалізації, і ми розуміємо, в якій частині України ці виробництва будуть насправді сконцентровані. Ну, з огляду на політичну логіку партнерів, для яких, звичайно, що пріоритетом є підтримка власного П К, було запропоновано компромісний формат. А це створення, ну, про це вже відкрито говорив президент Зеленський, то я вже не буду з цього секрету робити, спільних підприємств на території країн-партнерів. А, от зазначається, що при цьому була умова, що до завершення воєнного стану сто відсотків виробленої продукції буде йти якраз в Україну. Фінансування таких підприємств здійснюється за рахунок держав-партнерів. От кажу, що було заявлено, що одне з дронових підприємств, там унікальні дрони нового покоління будуть вироблятися чи готуються до виробництва в Німеччині. І якраз перший дрон, як було заявлено, буде приймати особисто президент Зеленський. Я так чомусь підозрюю, що це буде в рамках візиту на Мюнхенську безпекову цю конференцію. Ми зараз до неї підійдемо. Але, звичайно, що вона буде проходити в контексті процесів, там, переговорного процесу між Україною, Росією і Сполученими Штатами.
А, ну, я вже вам казав в першій частині, навіть з огляду експертів Інституту дослідження війни, що руху фактично немає. І росіяни кожного дня щось там нове вигадують. Ну, як, в принципі, ніх... ми думали і ніхто не сумнівався, що так буде. Але досягнути прориву в переговорах щодо завершення війни в Україні можна лише за дотримання позицій, узгоджених на зустрічі в Анкоріджі. Пам'ятаєте це прислів'я про тиць? <laughs> Ну от тиць. <laughs> Знову ж таки, дух Анкоріджа. Це вже пісочний рот Путіна. Прорив по Україні можливий лише за дотримання розумінь, досягнутих в Анкоріджі. А можна огласити весь список, будь ласочка, оце досягнень в Анкоріджі? Бо одні про нього говорять весь час, а інші щось соромиться сказати, що там насправді. Ну і пісочний рот зазначив, що Кремль не хоче публічно вдаватися до деталей досягнутих домовленостей. Цікаво, да? Дух Анкоріджа є, а вдаватися в подробиці не хочуть. Адже розмови щодо завершення війни в Україні нібито потрібні вести, вести в закритому режимі. Ну, скажіть про це Дональду Фредовичу, який все викладає в відкритий доступ. Тепер щодо тижня в Європі. Це глобальна історія, друзі, це дійсно стратегічний момент. Я на цьому трошки зупинюсь, бо, як мені видається, ця тема потребує розуміння через наявність інформації і знань. По-перше, цей тиждень, і Європа готувалася до нього, це буде фактично надзвичайно напружений тиждень, впродовж якого лідери країн Євросоюзу, ну, не багато, не мало, але будуть вирішувати найскладніші питання, що стоять перед і континентом, і перед інституціями континентальними, саме континентальними, не панатлантичними, трансатлантичними, а саме континентальними. І от найближчі дні, напевно, покажуть, чи Європа зможе змінитися і стати по-справжньому єдиною, повністю зрілою і незалежною. Я вам вчора наводив деякі цитати від, я так розумію, одного з основних, ну, модераторів процесу, колишній прем'єр Італії Енріко Летта, бо якось його слова виносяться у ці заголовки і, в принципі, публікуються. Ну, очевидно, що це, ну, так, щоб не згадувати чинних керівників, якби беруть там Рада старейшин, щось таке, ну от, але ми ж прекрасно з вами розуміємо, що це узгоджена позиція. Так от, лідери продовжать свою кризову дипломатію, перенісши її з конференц-залу в Брюсселю до замку в бельгійській провінції, а потім до Мюнхена, де, власне, відбудеться ця конференція з питань безпеки. Тобто до неї, ви розумієте, що буде ще там позалаштункові переговори до того, як вийдуть з узагальненою позицією. Крім того, депутати Європарламенту зустрінуться в Страсбурзі щоб обговорити розморожування торгівельної угоди Є С із Штатами і затвердження довгострокового бюджету на двадцять восьмий тридцять четвертий рік. А посли всіх країн-членів сьогодні в Брюсселі будуть проводити оці закриті перемовини. Завтра відбуватиметься зустріч керівників оборонних відомств в Брюсселі. А там на порядку денному лише одне питання – підтримка України. І їде туди наш Михайло Федоров, і має намір він взяти участь в засіданні. А, звичайно, що буде давати брифінг керівникам оборонних відомств блоку про найбільш нагальні потреби наші напередодні, на жаль, четвертої річниці повномасштабного вторгнення. Ну, з того, що можна припустити, однозначно будемо просити додаткові системи П П О, там НАСАМСи, Петріот, які вже давно є пріоритетними в нашому списку. На зустрічі також обговорюватиметься співпраця в галузі оборонних інновацій, що є кодовим терміном для дронів і інших нових військових технологій, ну, для того, щоб їх узагальнити. Так, а в четвер європейські лідери проведуть економічний саміт. Я вам теж вам говорив, це стосовно цих грошей російських заморожених. Обговорення там, в принципі, будуть доволі широкими від спрощення законодавства до зміцнення єдиного ринку і зменшення залежності від критично важливих сировинних матеріалів з інших частин світу. І теж метикують за платіжні системи. Це все буде в четвер. Президент Європарламенту Роберта Мецола виступить на от цьому саміті, причому він буде йти цілий день, зранку до вечора, і вона буде інформувати лідерів про процес затвердження, власне, торгівельної угоди, який має пройти напередодні угоди між Європою і Штатами. І от колишній президент Європейського центрального банку Маріо Драгі, той, що Маріо Драгі, який був і прем'єр-міністром Італії, пам'ятаєте, він на початку війни до нас приїжджав кілька разів. І от, власне, екс-прем'єр-міністр Італії пан Летта також виступлять перед лідерами і поділяться своїм баченням європейської конкурентноспроможності. А з п'ятниці по неділю безпосередньо в Мюнхені буде конференція з безпеки. А вона знову повертається до теми оборони, на якій будуть присутні, ну, фактично всі ключові особи Європи, від фон дер Ляєн до Фрідріка Мерца, Марк Рютте. До речі, на цю конференцію, це треба теж відзначити, важку артилерію відправляє Трамп, там буде присутній Марко Рубіо і буде присутній президент України Володимир Зеленський. Офіційно цього року будуть обговорюватися питання євробезпеки, оборони, а також майбутнє трансатлантичних відносин. Тому їде найбільш підготовлена людина. Показово, що Джей Ді Венса, віце-президента, відправили з візитом на Південний Кавказ, там Вірменія, Азербайджан, от, щоб він не заважав, <laughs> я так розумію. Але офіційно цього року якраз ці питання будуть, і неофіційно ж усі будуть задаватися питанням, чи є у Є С надія стати на ноги без Вашингтона. До кінця тижня відповіді на такі важливі питання, ну, напевно, там однозначно і не буде, але А за настроями, за повідомленнями ми з вами побачимо, що там насправді відбувається. І е, якраз в контексті сталості європейських підходів е, знову ж почали з'являтися інсайди. Я поки що кажу, що це не підтверджена інформація, але, знаєте, диму без вогню немає, і Штати, ну, в розумінні того, що Європа поки що без Штатів обійтися не може, напевно, буде змушена пристати в якомусь форматі на те, що узгоджено в мирному плані, якщо він буде прийнятий, бо, бачите, Європі, мені здається, важливо, щоб Україна продовжувала воювати, бо як Україна перестане воювати, то за шість місяців, як, знову ж таки, це експерти цієї конференції безпекової в Мюнхені говорять, а Росія буде готова нападати на Європу. Тобто, ну, звичайно, це ж логічно, щоб вони відтермінували цей момент. А так само, як і би відтермінувався процес укладання угоди, бо тоді не знадобиться там якось стрибати, крутитися і вигадувати, як задовольнити Трампа, який пообіцяв президенту Зеленському членство України в Євросоюзі. Так от, поки не вогонь, а дим, що Євросоюз готує варіанти поступового надання Україні прав членства в межах майбутньої мирної угоди. Тобто заходимо, ну як вони пропонують, не одразу, а там якимись елементами. Тобто Європейський Союз опрацьовує кілька сценаріїв, як закріпити перспективу членства України в межах майбутньої мирної угоди. То серед опцій надання Україні, наприклад, частини прав і переваг членства ще до завершення формальної процедури, а чіткий дорожній графік кроків для просування переговорів про вступ. На інші варіанти включають рух за чинною процедурою або перехідний період з поступовою інтеграцією. Ну, в проєкті, як ми пам'ятаємо, двадцятипунктного цього плану, який Україна опрацьовує переважно зі Штатами, там фігурує орієнтир дві тисячі двадцять сьомий, на чому наполягає президент Зеленський, з отриманням частини вигод до того. І в Єврокомісії підтвердила, що тема вступу України до ЄС є елементом дискусії щодо мирної угоди. Водночас переговорний процес, от, як ми знаємо, має шлагбаум імені Угорщини, яка блокує відкриття от, переговорних розділів, які би давали можливість, ну, за звичайною процедурою рухатися до членства в Євросоюзі. Причому цей процес Україна проходить достатньо впевнено. Так, і е, ми згадуємо, пам'ятаєте, перед війною, я просто ці кадри перед очима стоять, якраз в грудні, коли була е, ця конференція, приїздив е, туди президент Зеленський, ну буквально там вже за скільки до війни, і там були вибухи в Мюнхені. І стовп диму, якраз от український літак сідає, і все це на тлі цієї величезної пожежі. Е, так і не знайшли, хто зробив, але ми ж розуміємо, що є фан-клуб Путіна в Європі. І е, от на е, ці вихідні там, ну, хто знаходиться в Німеччині, взагалі і в Мюнхені, зокрема, будьте уважні, бо Кремль планує використати так званих пацифістів на Мюнхенській безпековій конференції. Це ті, що, як я зазначаю, на різдвяних ярмарках в пілотках про Катюшу співають. Оце ця публіка, е, якраз спецслужби Росії мають намір, це говорять європейські колеги спецслужби, до речі, планують провести масштабну гібридну кампанію з залученням так званих пацифістських рухів в Європі. Одним із основних учасників вигідної Кремлю кампанії, що буде включати проведення вуличних антиукраїнських акцій і скоординовану інформаційну актив, активність, є такий німецький рух за мир. Ну, там наративи відповідні, спрямовані вони на відбілювання політики Кремля і припинення західної допомоги Україні. Ну, тобто, як вони формулюють, підтримка України провокує Третю світову війну, ЄС і НАТО агресори, Росія не становить загрози для Європи. Отака в них риторика, такі борди, плакати. Бо ця кампанія, цей рух за мир, це так звана децентралізована мережа антивоєнних пацифістських і антимілітарних ініціатив групи коаліцій. А вона була сформована ще в вісімдесятих роках ХХ століття для виступів проти політики НАТО, розміщення ядерної зброї в Західній Німеччині. А, ну, найактивніші учасники, ну там просто нема куди тавро ставити, ну, всі співробітники російських спецслужб. Причому дуже цікаво, що це відомий факт, але бачите, демократія. Там е, такі діячі, е, які займаються подібними речами і тісно пов'язані з російськими, хтось з казаками, там, е, хтось е, просто відкрито підтримує путінський режим. Е, в деяких там після обшуків німецької прокуратури е, в помешканнях за підозрою незаконне зберігання зброї, а потім ті люди тікали до Росії, потім якимось чином поверталися. Ну це, звісно, цирк на дроті якраз для німецького суспільства, але є там от ще один учасник кампанії, який відіграє ключову роль в поширенні кремлівського порядку денного, В'ячеслав Зєїсвальд. Це так званий проросійський активіст, систематично просуває наративи Москви в Німеччині, прославляє злочинну політику Путіна, підтримує контакти з російськими спецслужбами, з ультраправими організаціями в Європі. І він цей громадянин Німеччини, і він на свободі. Причому, що от наше головне управління розвідки акцентує, що от ці особи, про які я говорю, і інші провідні учасники цієї організації, використовують різні методи поширення наративів, іноді їх камуфлюють в обгортку типу мирних ініціатив. Насправді ж лейтмотив їх діяльності в Німеччині і загалом в Європі – це відбілювання іміджу Росії за гроші, звичайно, Росії, яка вчинила, ну, купу просто воєнних злочинів, а також просування капітулятивних тез про начебто необхідність задоволення всіх вимог Росії, бо треба миру у всьому світі. От якось так. Ну, на цьому тлі е, добре, правда, час пройшов. Очільник ем зе ес України Андрій Сибіга приєднався до ініціативи естонських колег, які, пам'ятаєте, сказали, що давайте зробимо повну заборону на в'їзд до Євросоюзу громадянам Російської Федерації, які брали участь в російській агресії проти України. Ну, деякі країни почали крутити носом.
в тому числі південні, які вважають, що вони залежать від туристичного потоку. А, ну, тепер я не знаю, може Італія трошки поміняє після цих ударів по залізниці свою думку, після блекаутів, бо зрозуміло, хто це робить. Але е, інші країни дійсно кажуть, а як ми порахуємо, а де ми будемо брати знання? Так Сибіга каже, ми все дамо, друзі, не переживайте. По-перше, йдеться про довгострокову національну безпеку європейських держав і захист їх громадян від російських бандитів. Бо одна справа ходити з цими плакатами, а інша справа якби з кримінальними та елементами працювати. А, по-друге, це становить правильну ціну за неправильний вибір. Тобто кожен росіянин, який підписує контракт на вторгнення України, знатиме, що він також підписує собі довічну заборону на в'їзд до Європи. Естонія вже продемонструвала тут лідерство, впроваджуючи відповідні національні рішення і довівши, що механізм абсолютно працює. Тепер став час поширити це на весь Європейський Союз, і я закликаю своїх колег з Є С серйозно поставитися до цього кроку. Ще раз, Путін може піти на те, щоб, ну, там, зібрати народ, організувати їм видачу віз, дати умовно по п'ятсот євро і сказати, а там далі крутись як може. Я думаю, що угрупування з Африки відпочинуть. От просто відпочинуть, коли такий сценарій а, здійсниться. А те, що він абсолютно працездатний, я в цьому не сумніваюся. І одна справа ламати паркани там з якимись сирійцями в Білорусі, а інша справа а, і інтегрувати народ якби туди, в їх європейські фавели. Так, щодо нашого співробітництва і фінансування наших проблематик, я вам доповідав, що є питання з по лінії Міжнародного валютного фонду. А це в тому числі податок на так звані О Л Ікс і міжнародні посилки, і М В Ф вимагає від України підняти податки для населення в обмін на кредит. Ще раз кажу, цей кредит для нас критично важливий не стільки навіть в грошах, як в маяку для інших кредитів. Так от, вимагається також запровадження П Д В для ФОПів з річним доходом один мільйон гривень, хоча там зараз намагаються підняти до двох. Якщо буде мільйон гривень, то закон про П Д В торкнеться близько, ну, півмільйона, напевно, навіть більше, шістсот шістдесят тисяч малих підприємців. І, як сказала пані прем'єр Свириденко, вони не дуже зрадіють новому податку в двадцять відсотків. І вона категорично начебто не хоче вносити цей законопроект в Верховну Раду. Так само, як і президент Зеленський, до речі, виступає проти цієї позиції, і джерела ЗМІ підтверджують якраз такий факт. А от податок на О Л Ікс планують проголосувати фактично сьогодні, побачимо, як він буде виглядати. І це буде перше читання. Одна з ключових норм, яка в цьому податку передбачена, чи законопроекті передбачена, вона стосується оподаткування доходів фізосіб, які щось продають або надають послуги за допомогою оцих от маркетплейсів а, і інших цих цифрових платформ. Зокрема, мова йде про водіїв сервісів таксі. Я вам якось теж розказував, які там, можливо, будуть інновації.
І Ем Ве Еф вимагає від України збереження військового збору в п'ять відсотків навіть після закінчення війни. Ну, якщо типу умови не виконаємо, то не отримуємо кредит, хоча, знову ж там робота ведеться, і яким буде результат, ми з вами побачимо, але Україні нікуди не дітися від того, щоб приймати в якомусь, можливо, навіть і трансформованому варіанті ці закони. Звичайно, складно, звичайно, важко, але це те, що ми маємо якраз на сьогоднішній день, і, можливо, якоюсь пігулкою буде для нас розуміння, що саме ми з вами можемо отримувати, отримати Нобелівську премію миру. Не Трамп, ніхто інший, а ця хода от якраз зараз прослідковується, побачимо, бо а, знову ж таки, я згадував про Мюнхенську безпекову конференцію, і вони щороку вручають премію Евальда фон Клейста. Це премія за, ну, людям, там, інституціям, які зробили особливий внесок у справу миру і вирішення конфліктів. Та от, а в цього року український народ стане лауреатом цієї премії. Це голова Мюнхенської безпекової конференції, посол Вольфганг Ішингер заявив, цього року ми вручимо цю премію не видатній особі, але мужньому українському народу. А, і підкреслив, що конференція хоче привернути увагу до того, що український народ останніми днями і тижнями переживає те, що можна оцінити лише як тероризм. А, премія, я просто нагадаю, з дві тисячі дев'ятого року вона присуджується. Ну, от хороша, ну, хороша логіка. Так що, думаю, десь там би наші чиновники десь попідказували, бо номінацію ж можна ж робити, правильно? І як там український народ проти Трампа чи Трамп проти українського народу, як виглядає. Сьогодні у нас, бачите, МОК проти українського народу, і я вам казав за нашого скелетоніста. Ну, я просто ще раз особисто знаю і батька, і от сина, і знаю їх позицію, Україну орієнтовану лише задовго до всіх подій. І пан Михайло, от батько Владислава, і вони оце, цю тему роз, розкочегарили з цим скелетоном, молодці. Ну, просто спочатку ініціатива, потім все це пробили. Ну і демонструють якраз на міжнародних майданчиках, в тому числі, от як пан Михайло Гераскевич, він як тренер, і він має доступ, звичайно, до офіційних інституцій, вони там билися в кабінетах, давайте так скажу, Міжнародного олімпійського комітету, своєї федерації, билися проти там росіян, білорусів, про недопуск, якби це все вони пройшли, і вогонь, і, і труби, і на сьогоднішній день от демонстрував Влад на патріотичну позицію. Бачили мене в телеграм-каналі, а потім відреагував, до речі, президент Зеленський, оцей шолом, з яким Влад проводив тренування. Не простий шолом, ну, звичайно, що він не простий сам по собі, бо там же ж долі секунди визначають першість. Але був шолом із зображенням вбитих на війні українських спортсменів і е, тренерів, дітей, які займалися спортом. В нього, ну, є це зображення, відео і в мене в телеграм-каналі Василь Климчук, і йому, по суті, заборонили от цієї ночі, от на цей момент, коли записую це відео, заборонили виступ в цьому шоломі і на тренуваннях, на офіційних тренуваннях, і на офіційних змаганнях. Він сам про це повідомив, Влад, заявивши, що Міжнародний олімпійський комітет встановив особливі правила саме для України, попри попередні прецеденти подібних вшанувань. Тобто в спорті є така історія, є прецеденти дійсно. І от Влад Гераскевич також звернув увагу, що італійський сноубордіст Ролан Фішналер виступав в кваліфікації Олімпіади двадцять шість в шоломі з російським прапором. Це ж офіційна була е, якби, тема, офіційна, але МОК не реагував, хоча начебто прапор Росії вважається там поза законом. Ну, зараз от наша команда готує офіційний запит до Міжнародного олімпійського комітету і має намір боротися за право змагатися в цьому шоломі. Я би дуже просив, ну, хто дивиться по роботі, терміново включитися нашим дипломатам. Там а, є, я так розумію, і в Італії, чи Швейцарію особливо, десь там давно ми не чули нашого видатного посла в Швейцарії. Ну, якось включити цю всю історію, і якраз на заборону відреагував президент Зеленський, наголосивши, що вшанування загиблих спортсменів – це не політична акція, а це правда про сучасну Росію. Як би вона не подобалася чиновникам Міжнародного олімпійського комітету, і от це, про це їм треба, напевно, сьогодні терміново разом з нашими партнерами, до речі, просто організувати і нагадати, що це насправді є. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. В свою чергу теж нагадую, що вівторок і десяте лютого на календарях і за вікнами. Це наш другий брифінг. Далі обов'язково буде, тому в цьому зв'язку нагадаю вам про пальчик догори або категоричну українську вподобайку, лайкос. Ну, не соромтеся, будь ласочка, якщо вам дійсно заходить цей формат подачі інформації. Друзі, дякую моїм PATREON, дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Спасибі, в описі до цього відео є всі можливі опції, і для мене це дуже важливо. Спасибі величезне. Разом з тим не забувайте, у вас є соціальні мережі, відправляйте ними лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби було більше дійсно притомної аудиторії разом з нами. На загал не забуваємо, щодня працюємо кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Пхаємо разом з ними до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, із вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!